Бачите, тепло, гарно. Дівчатка з квітами. 8 березня. Повертаюся вже з 602-го. Купив к обіду продуктів. Плюс 18 зараз. Тепло, як у травні. Але березень. Гарний, гарний березень, гарне свято сьогодні. Все гарно, але повітряні тривоги. І вначалі, ото, коли квіти показував, тривога гуділа, і зараз. Я відбій не чув, але що вони гудять і гудять, ладно. Будемо сподіватися, що це не зіпсує нам свято. Таку гарну погоду. Зараз обід святковий. А воно гудить. Ладно. Хай гудить. Ні, краще б, щоб не гуділо, але що тут вдієш? І ремонт взуття, і ремонт. Дивіться, які гарні проміні сонця. Прям літо. Зараз бачив, вже хлопці ходять. Вже ходять і в футболках, і в шортах. Ну, 18 градусів тепла. Так. Так гарно, так. Ладно, хай усім. Які проміні, да? Просто весна красна. Все. Усім ще раз зі святом, з 8 березня. Дівчаток, жіночок, бабусь, усіх. Усім миру, добра, злагоди, усім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.